Дизель шоу.
Ви знаєте, кілька років тому під час ковіду в Україні з'явився новий тренд – заміські будинки. І в останні півтора року він лише посилився. Багато українців перебираються за місто в пошуках спокійного життя. А ось чим займаються українці на своїх фазендах, зараз ми з вами і дізнаємось. Ну, насправді, там можна займатися ну чим завгодно. Наприклад, йогою. Найпопулярніша поза на всі часи – собака мордою вниз. Навіть бабуся на свіжому повітрі може зробити асану. Ну, знаєте, щоб в неї відкрилися чакри. Заміський будинок підходить для занять спортом. Можна навіть кататися на лижах. Заміський будинок корисний і для малечі. На природі дітям спиться краще. А ще на дачі можна спілкуватися з тваринами. Здається, у цього дідуся в філіжанці не чай, так? Тут можна зробити справжній спа-салон і приймати безкоштовні процедури. До речі, не лише дорослим. Діти теж можуть трішки релакснути. А ще заміський будинок – це спілкування з сусідами. Щоденне, веселе спілкування. Нарешті за містом можна просто бути самим собою. Хоча, коли приходить час збирати врожай, тут же дійсно не до відпочинку. Воно наче зближає, але щось не тими місцями. Кажуть, цього року в Україні вродили гарбузи. А взагалі цього року такий врожай овочів, що від його збору не відвертяться навіть тварини. Отже, вирішуйте самі, купувати ділянку за містом чи не купувати. Але знайте одне – купівля ділянки і будинку – це лише початок. Головні витрати попереду. Як кажуть бувалі дачники, щоб насолодитися безкоштовними овочами та фруктами з власної дачі, потрібно лише купити, ну, дивіться, що тут потрібно. Землю, гній, торф, теплицю, насіння, добрива, засоби від шкідників, систему для поливу, розсаду, інструменти, машину та бензин. Ну, ще й молитися, щоб вродило.
Дизель шоу.